Напередодні Дня працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості у Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка відкрили інноваційну науково-освітню локацію – навчально-науковий полігон «Буровий майданчик». Під час проведення Дня першокурсника однодумці та друзі Полтавської політехніки на запрошення ректора університету Володимира Онищенка відвідали локацію бурового майданчика. Серед почесних гостей були присутні члени наглядової ради, народні депутати Верховної Ради України Костянтин Касай, Андрій Боблях, Олексій Устенко, Олександр Юрченко, Олег Арсенюк, Максим Ткаченко, регіональний представник уповноваженого з прав людини Владислав Носенко, заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко, директор департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації Євген Кончаковський, заступник начальника Полтавського обласного центру комплектування Збройних сил України Едуард Бородай та митрополит Кременчуцький і Полтавський Федір.
Це бурова установка канадського виробництва Камка сімсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят – це потужність, які нам подарувала Полтавська нафтогазова компанія. Це беушна була установка, але ми її відремонтували, апгрейдили, запустили, і вона працююча. Вартість нової такої установки сягає одного мільйона доларів. Але ми відремонтували, звернувшись до профільної компанії «Бурова техніка», яка допомогла нам в облаштуванні, зробили там фундамент залитий дуже потужний, допомогла оформити всі дозвільні документи з точки зору охорони праці і безпеки життєдіяльності. І ми підготували навчальний посібник щодо подальшої експлуатації цього тренажерного центру. Пробурена свердловина на сьогодні чотирнадцять метрів і є можливість далі пробурюватись.
Завдяки потужній синергії освіти, науки та нафтогазового бізнесу на теренах Полтавської політехніки облаштовано єдину в Україні серед навчальних закладів справжню мобільну бурову установку.
Це є унікальною. В жодному університеті саме такої потужності установки немає.
Дозволяє бурити свердловину глибиною до двох з половиною тисяч метрів. Капремонт здійснювати в свердловинах до семи тисяч метрів.
В облаштуванні локації взяли участь триста сімнадцять студентів Навчально-наукового інституту нафти і газу.
Там пульт керування. І от студент може підійти і наживо пощупати, ну тільки під наглядом фахівця. Супервайзер має бути постійно.
Круто, що у вас є таке ну, наглядний матеріал для, для студентства. Це, це дуже круто.
Завдяки особистому вкладу в постійний розвиток потужностей університету ректора Володимира Онищенка, студенти нафтогазових спеціальностей Полтавської політехніки отримали найбільший в Україні наочний посібник і сучасну освітню лабораторію.
Дуже гордий бути тут, а тим паче сьогодні в такий день, І дякую за запрошення, е, за можливість зустрітися з нашим майбутнім поколінням, поколінням студентів, першокурсників, які саме в цьому році, е, дякуючи нашим Збройним силам України, залишаються в Україні навчатися і е, набувати вищої освіти такого рівня, як у Полтавській політехніці.